Всім привіт, мене звати Serega Gorbachev, я автор даного YouTube каналу. В даному відео вам хочу розповісти про гру Farm Land, як тут взагалі починати розвивати аккаунт, як відразу почати заробляти монети TON і тому подібне. Всі, хто є в моєму телеграм-каналі, ми вже є в даній грі, ми зайшли на самому початку і були в бета-тестуванні, і вчора в даній грі відбувся офіційний старт, і ми за це отримали певні бонуси за те, що ми зайшли одні з перших. І так, дивіться, я розділю це відео на декілька частин, покажу вам, як почати відразу заробляти в монетах TON, але скажу вам відразу, що тут потрібно донатити. Тобто без вкладень тут також можна, я розповім, як під кінець. Ну, відразу скажу, ті, хто хочуть заробляти в монетах TON, то тут треба донатити. В чому полягає суть? Я вам зараз це все покажу послідовно і постараюсь, щоб це відео було коротке. І так, дивіться, після того, як ви зареєструвалися, якщо ви відразу хочете заробляти в монетах TON, що вам потрібно зробити? Вам потрібно построїти курятник, коровник і можете по бажанню построїти пекарню. Я її поки що не строїв. Курятнику є от, звичайні кури, які ви купляєте за золоті монети, вони поки не покращені, вони несуть просто звичайні яйця, які ви продаєте і відповідно отримуєте золоті монети. Но ви можете після будівлі курятника відразу купити е, покращену курку, яка буде приносити дохід вам в монетах TON. Заходимо в відділ Маркет. Ми тут можемо знайомитись, от є, бачите, курка четвертого левела, вона коштує тридцять тонн, відповідно, вам вона буде приносити нуль точка нуль сімдесят п'ять тонна раз в три години. Тобто ви просто раз в три години заходите в дану гру, клеймите і отримуєте прибуток. Далі ви можете також купити, допустимо, корова четвертого левела, вона приносить нуль п'ятнадцять тонна раз в чотири години, коштує вона шістдесят дев'ять тонн. Що я замітив? Е, то, що чим далі гра розвивається, відповідно, ціни поступово зростають. Тобто надалі ви навіть зможете, купивши зараз цю курку, ви зможете надалі продати її дорожче. Плюс-мінус окупається курка в залежності від того, по якій ціні ви купили, ну плюс-мінус окупаємось в проєкті півтора-два місяця, десь два з половиною, в залежності від ціни, за яку ви взяли. Тобто ви полтора-два місяці ви окупаєте свій вклад, свій донат, і потім ви вже заробляєте чистий профіт. Як взагалі її купити? І як на самому початку, якщо у вас є кошти і ви хочете відразу почати заробляти, то я вам покажу просто послідовність, як це зробити. І так, коли ви зареєструвались, вам потрібно построїти курятник, ну, соответственно, курятник коштує п'ять тисяч цих золотих монет. От бачите, у мене зверху, там де шістдесят вісім відсотків, є дві тисячі чотириста цих монет. Як купити ці монети? Заходимо в відділ магазин, є монети, і ви тут, допустимо, можете дві тисячі п'ятсот монет ви можете купити за півтона. Тобто, к примеру, для того, щоб построїти вам курятник, вам потрібно один тон, а це по факту три з чимось долара. Тобто це невеликі такі гроші. Як взагалі це купити? У вас є значок тона зверху, ви копіюєте цю адресу гаманця, Зараз вам покажу. Заходимо в Tonkeeper. Я думаю, знаєте вже всі, що таке тон, що таке гаманець Tonkeeper. Хто не знає, кому треба допомога з покупкою тон, звертайтеся в особисті повідомлення. Ссылку залишу в описі. І так, тут вставляємо адресу гаманця. І тут, де коментарій, обов'язково копіюємо свій тег, вставляємо сюди. Допустимо, прописуємо там суму в тонах і відправляємо. Кошти приходять вам сюди на баланс, вони у вас тут будуть відображатись, і відповідно ви заходите потім в відділ магазин і купуєте от монети, допустимо, два рази по дві тисячі п'ятсот, і вам вже вистачить за п'ять тисяч монет купити курятник цей. Відповідно, з покупкою курей, які вже відразу приносять дохід в тонах, та сама ситуація. Ви заходите в відділ маркет і купуєте собі того ігрового персонажа, який вам подобається і дозволяють вам кошти. Коли ви купили, просто раз там заходите в три-чотири години і клеймите свій профіт. Профіт у вас буде накопичуватись також от, в даному відділі. Як вивести гроші? Нажимаєте вивод. Так само заходимо в Tonkeeper свій гаманець, нажимаємо «Получить», у вас є адреса гаманця. Ви вставляєте адресу гаманця і вводите просто суму, яку ви хочете вивести. Мінімальна сума на вивод нуль цілих три десятих тонна. Так, друзі, я думаю, з цим зрозуміло. Це я вам розповів саме такий швидкий спосіб для тих людей, хто хоче відразу почати заробляти в грі Farm Land. Що далі є цікаво? Далі ви можете прокачувати самі поступово цю курку. Допустимо, я її купив за тисячу золотих монет, і я її вже покращив до другого левела. У мене дві цих курки. Но вони поки що несуть мені просто яйця, які я продаю і отримую золоті монети. Вони мені тони поки що не приносять. Щоб тони курка приносила, потрібно четвертий левел. Як його зробити? Нажимаємо «Улучшить», і у нас, відповідно, кожне покращення коштує монети і геми. Зараз, виходить, для того, щоб мені збільшити на третій рівень, коштує це три тисячі монет і десять гемів. Но шанс успіху двадцять п'ять відсотків. Тобто є така вірогідність, що я нажму покращити, і воно не покращиться, а просто спишеться в мене баланс. Відповідно, вам потрібно декілька зробити спроб для того, щоб повисити цей рівень. От. З коровником ситуація аналогічна, тому я буду зараз все приклад проводити на курятнику, для того, щоб не займати багато часу. От, таким чином це все працює. Де можна накопичувати ці золоті монети? У вас поступово з вашими рівнями будуть відкриватися от такі от зернові культури. От ми заходимо в сімена, спочатку у вас буде тільки пшениця, потім кукуруза вам відкривається, і поступово з учетом рівня у вас відкриваються зернові культури. Також ви зможете поступово відкривати грядки, і у вас буде збільшуватись дохід, тому що от ви, допустимо, зібрали там урожай, у вас є, от у вас в складі, що у вас є, нажимаємо там продать, там, допустимо, все, я отримую чотириста шістдесят дві монети. От, таким образом ви накопичуєте кількість монет. Геми, оці то, що справа, то в них, звісно, є Ну, в них є більше навіть необхідність, ніж у монетах. Ви можете так само їх купити, просто от заходимо в відділ магазин, монети, і отут внизу ви можете вибрати, скільки вам гемів треба купити, якщо вам вони потрібні. Також ми заробляємо геми і золоті монети за запрошення друзів. Нажимаємо відділ друзі, копіюємо своє реферальне посилання. Ми отримаємо за кожного реферала, який досягне другого рівня, тобто він не має просто зареєструватися, він має ще трохи пограти. Ну, щоб другий рівень досягнути, це його можна досягнути взагалі за один день при бажанні, навіть без вкладень. Ми копіюємо реферальне посилання, скидаємо друзям. Ми за кожного реферала, який досягне другого рівня, отримаємо по сто монет і по одному гему. Тобто на таким чином теж можна накопичити певну кількість гемів. Далі є шахта. Що таке шахта? Ви м- заходите в цю шахту. Так, ну, зараз вона, її зараз ще допилюють. Коротше, по факту, що таке шахта? Ви нажимаєте «Начать майнінг», вона тут добуває всякі ресурси. Ці ресурси ви можете обмінювати так само на геми, оце то, що справа зелененьким зверху, і на золоті ці монети. От цим і, в принципі, слугує шахта. Для того, щоб добувалось більше, ви просто покращуєте, покращуєте цей рівень шахти, відповідно, у вас і добичі йде більше. Кожного дня є відділ «Загадка». Тут, коли ви відповідаєте вірно, за це ви отримуєте теж додатковий опит, який вам покращує швидше уровень, і золоті монети ви получаєте в бонус. Е, так, далі, що ще не розповів? Є відділ завдання, тобто люди, які починають без вкладень, я вам рекомендую першим ділом, першим ділом зайти в партнерське, виконати завдання, і ви вже за це отримаєте перші золоті монети, опит. Далі, основні завдання. У вас тут також є м, такі завдання, які легко виконати. Ви навіть можете запросити декількох друзів, навіть можете використати свої мультиаккаунти, і у вас, виходить, ви за це отримуєте за запрошення двох друзів монети, геми, і от, допустимо, до двадцяти друзів можна отримати багато різних бонусів, відповідно, вже закрити другий, третій, навіть четвертий рівень. І, відповідно, построїти вже от, ну, зернові культури. От, допустимо, грядки відкриваються теж поступово. От мені, щоб, допустимо, зараз відкрити цю грядку, то потрібен десятий рівень і плюс п'ять тисяч монет і десять гемів. От така, в принципі, коротка історія. Добавили ще новий відділ, от є лут внизу. Тут ви можете знімати при бажанні відео в YouTube, в TikTok, в Instagram про дану гру. Ви просто ділитесь інформацією, відправляєте ссылку на своє відео. Адміністрація гри провіряє ваше відео і може вам дати бонус. Що за бонус? Або золоті монети, або геми, або якщо відео у вас нормально зайшло, то вам можуть начислити відразу тони на гаманець.
Е, Вивід я протестував в своєму телеграм-каналі, я ділюся цією інформацією. От я вам зараз покажу, навіть сьогодні я вже показував, що вивів черговий вивід десять тонн з даної гри. От, тому ну, я отримую ще додатково, так як я амбасадор гри, я ще додатково отримую за рахунок е, прокачки гри, я отримую додаткові ще кошти. От такі от, в принципі, друзі, моменти по даній грі. Я думаю, все саме головне розповів. А, і ще тут справа зверху є значок от, ем, преміум аккаунта, тобто, що він дає? Коли ви його купляєте за два сімдесят п'ять тона, то просто за кожен рівень, ви от бачите, є зліва графа, це коли, які бонуси ви отримаєте при стандартних умовах. Справа у вас умови преміума, тобто просто ви за закриття рівнів отримуєте більше всяких винагород. От, в принципі, саме основне вам розповів. У кого будуть питання, ви можете завжди звернутися до мене в соцмережах і, відповідно, приєднатись до мене в телеграм-канал, ссылку залишу в описі, Горбачов Тім. Тут я сразу ділюся всіма результатами, проектами, в яких я сам приймаю участь, і тут я швидше даю цю інформацію. Все, всім щасливо і профіта вам в даній грі.